Росія продовжує атакувати українську енергосистему. Після останніх масованих російських атак на енергетичну інфраструктуру «Укренерго» запровадили аварійні та погодинні графіки відключень у багатьох областях. Хоча захід України поки тримається стабільно, ужгородці вже готуються.
Ну, ми готові. А чи будуть відключати? Надія все-таки є, що, можливо, будуть менше або взагалі не будуть, але ну, морально готові.
Поки з підготовок тільки заряджені павербанки. <laughs> Це на цьому все, напевно.
Маю це EcoFlow.
Угу. І як воно, до речі?
Нормально воно з котлом працює.
Минулої зими – темрява, свічки, холодні батареї. Цього року більшість, кажуть, готуються заздалегідь. Насіма розповідає, як минулого року рятувалася від темноти.
Якщо чесно, дуже виручають оці гірлянди на батарейках. От для тих, у кого є дітки, це прям прекрасно. Якраз святковий настрій. <laughs> Був такий зарядний пристрій, то з дітками, звісно, маленькими це виручало. Ну, хоч світло можна було увімкнути.
Частина містян все ж сподівається, що масових відключень не буде. Енергетики області кажуть, поки система працює стабільно, але ситуація може змінитися у будь-який момент.
Найпростіше сказати, що вони будуть, але вони не будуть. Але ситуація змінюється кожного дня, і зараз ми всі разом всією країною переживаємо нелегкі часи. Ми намагаємось спрогнозувати, але що ми можемо зробити, це допомогти країні, зменшивши своє споживання.
Наголошують, навіть звичайні побутові дії можуть допомогти зберегти стабільність системи.
По-перше, це не використовувати потужні прилади в пікові години навантаження, це з 16 до 22. Не вмикати одночасно потужні енергоємні прилади, якщо хоча б одна родина буде використовувати LED-лампочки, енергоощадливі рішення. Навіть є побутові прилади, які можна встановити з відкладеним стартом, є бойлери, які, наприклад, через Wi-Fi можна програмувати, то це кожна родина, кожен кіловат, воно буде мати вирішальне значення для нашої енергосистеми. Багатозонні лічильники, дво-трьохзонні, які мають, наприклад, день-ніч, вони допомагають і заощадити близько 30% споживачам і перенести споживання.
Попри загрозу, в ужгородців відчувається спокій. Кажуть, головне не боятися, а бути готовим. Бо навіть маленькі речі, свічка чи павербанк можуть стати великою підтримкою у потрібний момент.
Ми вже пережили рік найважчий, найтемніший, то ми вже нічого не боїмося, тому світло всередині воно буде 100% і воно нас зігріє.